Воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні подовжили. Парламент підтримав продовження воєнного стану на 90 діб до 21 листопада 2022 року. Також Верховна Рада підтримала затвердження указу про продовження строку проведення загальної мобілізації. За обидва рішення проголосували 328 народних депутатів. Востаннє дію воєнного стану в Україні було продовжено на 90 діб до 23 серпня. Нагадаємо, що на період дії воєнного стану чоловікам-громадянам України віком від 18 до 60 років обмежено виїзд за межі країни. Також обмежується свобода пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства. Встановлюється комендантська година. Наразі у Полтавській області комендантська година триває від 23 години до 5 ранку.